Ого, нічого собі! Оце я світ створив, друзі, з'явився прямо в будинку в селищі. Такого ще не було ніколи за всі роки, які я граю в Майнкрафт. Всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і, як ви вже зрозуміли, я створив новий світ для того, щоб виживати у ньому. Але виживання буде непросте, тому що тут буде свиніна бомбомбіна. Та сама свиня, яка вибухає в будь-який момент. І, власне, я використав спеціальний сид і створив оцей світ, щоб подивитися, чи правда тут можна когось такого знайти, окрім е, звичайних свиней та селян. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. О, це що таке? Дивіться. Тут якісь могили. Прямо в селищі, і тут селян стоїть, нічого собі. Давайте до коваля.
Svinino Bombondino, esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
Завітаємо! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Es compañera del cocodrilo Bombondino.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, селян, тікай!
Es un duro soldado.
Ого!
Es
Ого! Що? Я ледь вижив, нічого собі! Капець, ви бачили це? Просто вона бомбанула, тут пів селища розірвало. Давайте беру якісь речі тут, кайло. Е, штани навіть є, блоки. Так, блоки можна буде забрати. Слухайте, тут є седло. М- може я спробую якось сісти на цю свиню? <laughs> Було б прикольно. Типу їдеш на такій е, свині і... Ой! Що це було? Десь... А, ось вона!
Svinino Bombondino, esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Треба одягти штани і... Цей, чоботи. Де вона? Тут вона десь бігала, я бачив. Свиня десь тут пробігла, і тут ще є одна оця могила. Капець, що тут відбувається? О, там ще щось є. Там ще щось є. Давайте я зараз е, спробую верстак собі зробити, тому що в мене є чотири блоки заліза, і я можу зробити собі обладунки. Якщо я зроблю обладунки, то в мене буде більше шансів пережити зустріч з оцею свининою бомбомбіною. Так, давайте беру, роблю собі зараз оце. Потім ми робимо собі... Тихо, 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 тихо.
Svinino Bombondino, esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
Головне... Ні, я бачив! Де вона? Так, сюди, сюди, сюди.
Es compañera del cocodrilo Bombondino.
Штанів немає ще залізних, штани.
Es un duro soldado.
Штани залізні тут є. Чудово. Де вона?
Svinino Bombondino fuerte como alguien.
Вона... Ні, це селян.
Ella es una heroína.
<gasps> Он вона біжить.
La recordamos, la amamos, la respetamos a ella y a Alá.
Так, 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 так. Я спробую тут заховатися. Спробую тут заховатися та зробити собі зараз інструмент.
Pero no nos olvidamos del Bombondino de
Мені треба... Ой!
Вона вибухнула дуже близько, але мене начебто не зачепило. Так, о ні, що я зробив? Супер, хотів сказати. Зробив мотику оцю. Ні, вона мені не потрібна. Так, це я прибираю. Це я прибираю. Селян, на, будеш е- саджати город. Так, я пішов звідси. Ми, друзі, звідси тікаємо, тому що тут капець як небезпечно у цьому селищі. І мені тут робити, ну, нема чого реально, якщо так подумати. Це прибираємо. Вперед зістрибуємо. Я бачу там корабель, ого! Але щось... Слухайте, а ці свині вміють плавати? Це цікаво, це треба перевірити. І там ще щось є, капець, скільки тут всього. Так, корови, вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю. Ви мені не потрібні.
Svinino Bombondino. Esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
Ви мені не потрібні. Ви бачили, вона вибігла просто прямо звідси і вибухнула одразу. Там хтось є, так? Звичайно, тут хтось є. Ого. Ні, це пусте. Іди звідси геть, ти. Іди геть, кажу. Яблука з нього випали. Так, я беру тут якесь вугілля, ще блоки, є каністри з паливом. Це може мені знадобитися. Ой! Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Дивимося, що тут у нас є. Я отримав е, набої для дробовика. Так, забираємо всі оці ресурси. Чудово. Все нормально поки що. Я живий, але тут ще одна оця свинина бомбомбіна, вона сюди прибігла і тут вибухнула. Тут дуже небезпечно виживати. Просто максимально небезпечно. Я зроблю собі човен, щоб е, подивитися, чи зможу я е, сховатися від оцієї свині.
Svinino Bombondino. Esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, де вона? Вона ж маленька, я її не бачу.
Es compañera del cocodrilo Bombondiro.
Так, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ота...
Es un duro soldado.
А, ось вона біжить!
Svinino Bombondino fuerte como alguien.
Хо! Корову просто розірвало на шматки, нічого собі. Так, давайте ставимо швидко цю штуку сюди, беру човник. І отак все це діло робимо. Ходімо, друзі, до води. Ходімо до води. Зараз будемо... Капець, скільки я вже цього тут бачу. Можна і туди поплисти, і сюди полізти. Всюди можна лазити і щось знайти. Так, добре. Ми з вами... О, сейф. Нічого собі. Ми вже зустріли багато разів оцю свиню. І зараз я постою отут. Хе-хе-хе. Відпливу е, на глибину і подивимося, чи зможе вона мене тут дістати, оця свиня. Якщо вона сюди дістанеться, то це буде реально проблема, тому що мені нема де сховатися. Якщо мені нема де сховатися, то тоді мені, можливо, залишається тільки літати. Ви бачили там гелікоптер? Я його бачив.
Svinino Bombondino.
Так, я чую.
Esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
Де вона? Де вона?
Es compañera del cocodrilo Bombondiro.
Так, я... Я чую, але я її не бачу.
Es un duro soldado.
Вона може тільки звідси вистрибнути на мене, тому що позаду там взагалі дуже...
Svinino Bombondino fuerte como alguien. Ella es una heroína.
Во!
La La amamos, la respetamos a ella y a Alá, pero no nos olvidamos del bombondino de cerdo.
О! Ні-ні-ні-ні-ні! Вона на... Вона і теж човен! Це що таке? О, ви, ви це бачите? Он вона плаває! Отам! Вона за мною пливе! Ні-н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 і! Швидше, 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 швидше! Треба, треба плисти! Давай, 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 давай. Вона позаду! Вона прямо позаду там! Так, сюди висаджуємося, висаджуємося. Будь ласочка. Ой, ні, що відбувається? Що відбувається? Тут же страшне відбувається вже. Так, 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 так. Пустіть сюди, пустіть сюди, пустіть сюди. Пустіть, кажу, будь ласочка. Швидше! Тут. Оп, все, я тут. У! О, щось вибухнуло. Щось вибухнуло. Зброя! Нічого собі. Так. Зброя, це просто супер. Давайте, я беру і пістолет, і цю штуковину. Якийсь автомат. О, скільки зброї тут. Нічого собі. Друзі, я просто максимально заряджений, я готовий битися з будь-ким. Навіть з такими е, солдатами. Ану, геть звідси. Так, обережно. Обережно. Обережно, так, сюди стріляємо. Бац! Ану, геть пішов звідси, кажу. Так. Тут ми позбулися від них. Майже позбулися. Він мене завалив. Все, я знову у селищі. Добре, слухайте, я маю зброю. Я... Ой, а як вийти звідси? Як звідси вийти? Я маю зброю, це чудово. Нам треба тікати. Нам треба тікати, нам більше не треба йти у тому напрямку, де була, о, о, був той корабель, де була ота свиня в човні. Тобто вона може і літати, чи що? Це ж взагалі капець. Давайте, знаєте що? Я зараз блоків не збираю, і ми з вами побудуємо велетенський стовп. І після цього збудуємо там будиночок і подивимося, чи зможе ця свинюка туди залізти. Якщо вона зможе туди залізти якимось чином, то це просто, я не знаю, взрив мозку. О, ні! Капець! Ну я щойно з'явився, почав копати, і вона вже тут, як тут вона стоїть, просто бам! І все, мене немає. Мене немає. Я зрозумів, так, селяни, вибачайте, але мені потрібно буде забрати у вас тут е, трішечки дерева. Мені дуже сильно потрібні ці блоки, тому вибачте, будь ласочка. Це єдиний варіант, як я зможу швидко назбирати велетенську купу блоків. Ось так, тут викопати їх з города селян. Так, сюди, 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 сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, нічого собі, нічого собі. Капець, це що було зараз? Так, ось тут збираємо.
Svinino Bombondino.
Ні, я її чую. Я її чую. Я її чую.
Svinino Bombondino,
Де вона? Так, у мене ламаються вже обладунки. Це не прикольно. Це реально не прикольно. В мене є сто сімдесят один блок. Чудово, давайте прямо тут будемо зараз підніматися якомога вище. Сюди, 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 сюди. Давайте блоків сто, може, витратимо на це. Або, я не знаю. О, он вона, дивіться! Ху-ху-ху-ху-ху! Вона вибухнула знизу. Правильно, молодець, свиня. Тепер ти взагалі ніколи до мене не дістанешся. Так, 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 так. Будуємося ще вище. Ще вище будуємося просто на самий максимум, друзі. Я не знаю. О, вже туман починається. Так, чудово. Починається туман, це означає, що я вже дуже високо піднявся. І так, я думаю, що такої висоти буде достатньо для того, щоб е, перевірити, чи зможе вона якось сюди дістатися, оця свиня. Так, ось так, ось так, ось так. Сюди, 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 сюди. Головне, щоб вона тут не...
Esta cerdita bomba
Нічого собі, це що за мега свиня? Ви це бачите? Ви це бачите? Я ж це не один бачу тут. Так. Буду... Ого! Та вона... Е, що вона така скажена? Ви бачите, як вона швидко бігає? Так, друзі, мені це не подобається. Мені здається, що я тепер у максимальній небезпеці. Мені навіть важко уявити, як вона може вибухнути. Дивіться, там пів корабля немає. Це ця свинюка, вона все знищила там. Де вона? Вона туди кудись побігла, у тому напрямку. Я її бачив, і тепер все. Більше я її... Ой. Більше я її тут не бачу. Вона... Може, вона пішла геть звідси, га? Може, вона пішла геть? Так, це вже цікавіше. Якщо я тут залишився один, і ця свиня вирішила, що мене тут більше немає, то це просто чудово. Але... Ой. Ні, вона десь тут. Я чую вибухи. Друзі, я чую вибухи, і це проблема. Це реально проблема. Я готовий стріляти, але я нікого не бачу. Що за фігня? Де? Може, селяни там щось бачать? Ні, вони не рухаються навіть, вони просто там займаються своїми справами, не зважаючи ні на що. От би всім так е- <laughs> займатися справою своєю і не зважати на якусь фігню, на якісь проблеми і все таке інше. Слухайте, ну... Ну я не бачу свині цієї. Напевно, напевно, це все. Чи не все? <gasps> О, ні, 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 ні. Капець. Вона мене скинула все ж таки якимось чином. Я не знаю як, як їй це вдалося, але їй це вдалося. Добре, зараз тоді...
Esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
Пробуємо її. Де вона?
Es compañera del cocodrilo bombondino.
Де вона? Я хочу спробувати в неї постріляти.
Es un duro soldado.
Так, я її не бачу.
Es Vinino Bombondino fuerte como alguien.
Он вона! Отам! Біжить! Так, друзі, я готовий.
Ella es una heroína. La recordamos, la amamos, la respetamos a ella y a Alá.
Я готовий. Стріляємо у цю свинину бомбомбіну. Так, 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 давай, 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 давай.
Pero no nos olvidamos del bombondino de cerdo.
Вона все ближче і ближче. Підходить до мене.
Recordamos, amamos, lloramos.
Дивіться, ось вона. Стрибає, як якийсь кенгуру.
En general, ella es un tipo genial como tú.
Так. Переслідуємо. Переслідуємо цю...
¡Eh, Balalino!
Капець, переслідуємо цю свиню. Я перелякався, що вона так закричала. Ой. Десь щось вибухнуло. Так, вона кудись сюди побігла, десь тут вона була. Але я її більш тут не бачу. Напевно... Напевно, вона або зникла, або... Або вона кудись заховалася. Так. Я... Фу, о, це капець. Це прикольний світ, виживати тут, типу, весело, але важко. Важко, тому що де б ти не був, тебе підривають. Ось тут, наприклад. Давайте зараз з оцими бандитами впораємося. Так, на тобі мінус один. Мінус один, чудово. Так, тут ще бандюки лізуть оці. Ану, геть звідси. Геть пішли звідси. Так, оце швидко ламаємо. Ламаємо. Ні, не вийшло зламати. Так. <gasps> О, ні! Свиня, свиня. Розбирайтеся.
Svinino Bombondino.
Щасливо залишатися тут. Так, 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 так.
Esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
Сюди, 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 сюди. Давай швидко, швидко, швидко. Треба зламати, треба зламати оцю штуковину. Будь ласочка. Давай, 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 давай. Що вона не ламається? Та... Хана. Мене вже завалили. <laughs> Я не знаю. Добре, я тоді буду виходити з цього серверу, друзі, тому що тут я вже не знаю, чим займатися у цьому світі. Я вже перепробував майже все, що в мене було в думках. Сподіваюсь, вам сподобалось таке відео. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайк і не забувайте активувати дзвоник, щоб не пропускати нові серії. І, до речі, ви можете написати в коментарях, що б ви ще зробили з цією свинюкою у цьому світі. Як мені спробувати врятувати себе. Пишіть в коментарях свої думки. З вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі, друзі!